Гарантійному ремонту бути. Саме з таким гаслом декілька днів тому покровські можновладці заявили про відновлення деяких ділянок доріг, які були відремонтовані минулого року. Але вже через пару місяців знову виявилися у непридатному стані. Під камерами комунального телебачення теперішній начальник житлово-комунального відділу Данило Проскуренко разом з представниками підрядної фірми «Агропромбуд» нарешті виїхали на вулиці Покровська, аби оглянути проблемні ділянки. І хоча ще взимку і керманичі, і підрядник клялися і божилися, що всі неякісно відремонтовані дороги будуть перероблені, згідно з гарантією, яка, до речі, дається на три роки, виявилося, що таких гарантійних випадків вони знайшли аж цілих вісімдесят квадратних метрів по всьому Покровську. А тут варто нагадати, що у дві тисячі двадцять третьому році з Агропромбуд згідно системи публічних закупівель «Прозоро» було укладено вісімнадцять договорів на ремонт асфальтобетонного покриття. Це і вулиця Пушкіна, і Прокоф'єва, і маршала Москаленка, і Центральна, і Європейська, і Володимирська, і Шевченко, і ще багато інших у Покровську та Родинському. Ви бачили там відремонтовані дороги? Ми – ні. А після зими про це і годі казати. Ми вирішили підрахувати, скільки ж квадратних метрів було відремонтовано фірмою підрядника та скільки грошей за свою роботу вона отримала з місцевого бюджету. Всі ці цифри є у вільному доступі в системі публічних закупівель «Прозоро», і підрахувати їх не складає труднощів. Так ось, протягом дві тисячі двадцять третього року приватне підприємство «Агропромбуд» відремонтувало приблизно одинадцять тисяч квадратних метрів асфальтного покриття у Покровську та Родинському, за що отримало з місцевого бюджету трохи більше двадцяти мільйонів гривень. Про якість цих робіт казати не будемо, ви і так все самі знаєте. Але показати ще раз не буде зайвим. Так ось комісія, що працювала над виявленням гарантійних випадків, чи то не добачає, чи то навмисно не помічає всього того безладу, що коїться на дорогах Покровська. Бо як ще можна пояснити той факт, що серед безліч ям та великих вибоїн вони виявили лише вісім ділянок загальною площею приблизно вісімдесят квадратних метрів. Ще один цікавий факт. Гарантійний ремонт цих восьми ділянок підрядна організація розпочне не раніше червня, пов'язуючи це з роботою заводу, який є постачальником бітумної мастики. Тобто найближчим часом мешканцям Покровська розраховувати на якесь покращення стану асфальтного покриття взагалі не варто. Як то кажуть, звикайте до шлаку на дорогах та нових ям. Не розібравшись з минулорічними проблемними ремонтами, начальник житлово-комунального відділу анонсував нові, приблизно на дві тисячі чотириста квадратних метрів. Суми, які планують витратити на ремонт, поки що не озвучують. Щоправда, у переліку вулиць знову ті ж самі назви, що ремонтувалися рік тому.
Планується виконання, продовження виконання ремонту по вулиці Роздільній, Роздольній, по вулиці Центральній, залишок по вулиці Прокоф'єва та Пушкіне. Також буде виконуватися роботи в місті Родинському.
Як зручно кожного року витрачати десятки мільйонів на ремонт одних і тих самих вулиць. Ремонт доріг у Покровську – тема, яка завжди була наболіла для мешканців. І у той же час золота жила для керманичів та наближених до них підрядників. Десятки мільйонів гривень з місцевого бюджету віддаються щорічно в одні і ті самі руки. Але справжнього, непоказушного покращення люди так і не дочекалися. Тому водії продовжують вбивати свої автівки на покровських дорогах та згадувати незлим тихим словом місцевих можновладців.